Всі звикли, що керувати активними завантаженнями в браузері Google Chrome можна з лівого боку знизу, але інколи після оновлення меню завантажень може змінитися та розміщуватися ближче до панелі закладок, з правого боку зверху. Після завантаження файлу іконку завантажень можна бачити біля розширень. Натиснувши на неї, можна керувати завантаженнями. Якщо ви хочете повернути попередній вигляд завантажень, то потрібно відкрити нову вкладку в браузері та в адресну стрічку ввести команду, яку ви бачите на екрані. Якщо така команда вводиться в перший раз, то ймовірно ви побачите попередження. Потрібно просто зі всім погодитися. Після цього навпроти вибраних параметрів потрібно значення Enabled змінити на Disabled. Я не змінював значення напроти версія два, але якщо у вас не запрацювало, то спробуйте змінити. Після внесених змін браузер потрібно перезавантажити. Це можна зробити самостійно, закривши та відкривши браузер або натиснувши на кнопку, яку ви бачите на екрані. В такому випадку браузер самостійно закриється та самостійно відкриється. Спробуємо знову завантажити файл. Як бачимо, меню завантажень повернулося на звичне місце. Все ж таки пам'ятайте, що будь-які дії в розглянутому меню можуть призвести до неправильної роботи браузера.